Доброго ранку, шановні колеги. Знаходимось ми сьогодні на Бурштині на змаганнях по фідеру. Це фідер-спорт. В нас тут два тури. Ми вже два дні тренувались. Саме я тренувався всього один день, тому що перший день себе погано трошечки почував. Ось, і сьогодні е, до вашої уваги мій перший тур, мої перші змагання по фідеру. Давайте покажу вам, що таке бурштин, якщо ви не знали. Такий йде канал. Ширина його там до п'ятдесяти метрів. Довжелезний берег, і там десь дуже далеко знаходиться якась енергостанція. І цей канал скидує холодну гарячу воду після свого охолодження. І тут цілий рік, а особливо зимою, дуже класно клює риба. Да, Юр?
Да, дуже класно, але не в нас.
<laughs> Але ми будемо намагатися максимально все зробити, щоб клювало в нас побільше. Сьогодні присутньо п'ятнадцять команд. З тих п'ятнадцяти команд п'ять наших. п'ять, да? п'ять. п'ять наших. Тобто з тридцяти людей десять ю еф сі Puhach Team.
The best.
The best of Ukraine. London is the capital of Great Britain.
Супер-пупер, паратрупер.
Да. Ну і все. Зараз поцеплю собі екшен на груди і постараюсь зробити так, щоб весь тур ви провели зі мною. Полетіли. Забув розповісти, як я обладнав своє робоче місце. Отак от трошечки коряво в мене стоять запасні палички. Тут моя станція. Садок вирішив цей раз поставити трохи так на бік, для того, щоб він мені не заважав, тому що довгі повідці. І я вчора сильно цеплявся за них. Зліва в мене там корм, насадочки, я вам потім все покажу. Що я тут буду використовувати, повідці. Все-все покажу вам і розкажу вже в процесі. Будете бачити все по факту так, як бачу це я.
Так, ну що, колеги, почалась наша рибалка. Почали добре. Дав першу кормушку корма, зразу заїхало три риби. Вирішив перший час трошечки корм не давати, щоб реалізувати ту рибу, яка у мене стоїть в секторі. Бо розумію, що якщо буду кожну кормушку забивати, то буде дуже довго. Тут специфіка така, що кормушка попадає в воду, падає, відстрілює кончик і через секунд п'ять-шість починає вже тарабанить палка. Якщо не тарабанить, то достаємо. Зараз, друзі, сподіваюся, що війду швидко в темп. Дай Боже, по, мі... по мінімуму. О, трошки вже підпутався щось там. Я не буду звертати увагу по сторонам. Буду намагатися нічого не чути і чисто ловити в кайф. Що вийде, то вийде. Без нервів. Зараз ще один закид. <clears throat> Якщо риба не йде, буду вважати, що у мене затопився повідець. Ага, бачу, що насадочка у мене вже трошки втомилася. Трохи мої, бачите, рухи ще достатньо незграбні. Аматор, перші змагання. Фактично перша адекватна професійна рибалка на фідер. Але нічого. Не завжди кидаю повну кормушку. По тій причині, що я вже пояснив. О, чувствую, що зараз вже буду міняти поводок. Тому що, можливо, в мене не засечка, да. Все, міняємо поводок. Ну що, друзяки, минуло дві години п'ятнадцять хвилин нашого туру, майже екватор. Вирішив я знайти певні проблеми в своєму секторі. Намагаюсь з ними боротись.
І ще зайшов, блядь, якась дрібна маленька піздюлька до мене зайшла в сектор. Зараз будемо її намагатися виключити. Я думаю, що це через насадку. Опариш плюс одна пінка працює по дрібній рибі. Тому зараз ставлю, як і раніше стояло, чотири піночки, три рожевих, одна червоненька. Тривога гуде на задньому фоні. Ось дивіться, така насадочка. Часу немає показувати, корму немає зараз можливості забити. Полетіли, а там далі будемо бачити. Там. Так. Так не хоче. Коротше, у мене є проблема. У мене десь на шести, десь семи метрах є якась трава чи що. І через неї відпадає в мене риба з гачка. Сходить. Я намагаюсь вставати для того, щоб цю траву перелізти. Час від часу це виходить. Темп десять секунд. Оп. Рано, наверно, рановато. Не дочекався я чуть-чуть, нічого, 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 але результат мене вже подобається, так як ми дали корм і вона клюнула. Зараз ми ще сюди животиночки і поїхали. Так. Да, в темпі десять секунд, звісно, працювати трошечки важкувато. Але результат одразу видно. Інколи навіть здається, що працюєш в темпі десять, але якщо починаєш активно звертати увагу на цей секундомір, то розумієш, що це навіть майже всіх двадцять. Тому намагаюсь якомога частіше дивитися на секундомір, щоб не засиджуватися. Оп. Отак я встаю на будь-яку рибу. Це геморой, звісно, ще той. О, це щось... От, блядь. Походу, поводок порвався. Ні, поводок на місці. Риба зайшла, походу, знову. І обірвалась там, де я кажу, в траві тій. Міняємо насадочку швиденько. Наскільки це можливо з моїми недосвідченими кривими руками. І зразу по-любому забиваємо кашу, бо прошлий раз без неї не хотіло брати.
Щось дзьобає, блядь, але не бере. Будемо міняти зараз поводок після наступного закиду. Акуратно підтягую. Клац. Насадка чудова, бачу. Дзьобає той квівертіп, але немає от прям клювання. Все, міняємо поводочок. О, ні, слухайте, можливо, навіть там щось є. Я думаю, що через ту траву я і клювання погано можу бачити. Да, є підлящик. Оп, сюди його. Щас би таких з пару-тройку десятків і було б все файно. Та жартую, тут треба їх дуже багацько для того, щоб результат був хороший. О, все, бачите, це якраз уже мінус точно. Обриваємо цей, рибу сюди. Міняємо поводок. На жаль, це один із тих моментів, які я роблю найповільніше. Не хватає мені ще скілов. Я використовую поводки довжиною сто і сто двадцять сантиметрів і вставочку шістдесят. А повідок, для вашого розуміння, треба змінювати після кожної одної-двох холостих покльовок і після кожних трьох-чотирьох зловлених риб. А враховуючи те, що клює достатньо непогано, виходить така історія, що його треба змінювати дуже часто, і на цьому я витрачаю, мабуть, найбільше часу. Особливо враховуючи те, що треба ще насадочку. Туди, сюди. Блін, якесь барахло зацепилось. Що це за фігня? О, все, це старий якийсь поводок. Мінус. Кормушку я трошки вже макнув воду, рукожоп. Полетіли. Оп. Чиназис.
Дзьобає, дзьобає, хір його знає щось. Щось є. Дрібненьке. От так от я ще вмію рибу брати. Дивіться. Катаю її, показую, блять, вітер піднявся, сука. Да, вітерець піднявся, зараз буде ще трошки важче. Це дуже слабо. Отак, хоп. І поїхали. Бам! Єсть! Коротше, клює активно, як ви бачите. Клює з кожного закиду, але я не можу все реалізувати. З реалізацією є проблеми. І треба розібратися, як зробити так, щоб не клювала ця дрібна риба.
Like a hoe, bitch, that's topless. I love the girls that fuck with my music. Getting referrals from the girls love to booze it. Party and lose it. That's the life I'm choosing. Not losing. That's my two cents, so use it. You know I'm back, as a matter of fact. I'm better than ever, never been better. I know that I wrote that. Sipping on some coke and no jack. Quit staring, bitch, and take a pic. Kodak. I threaten the game, cause money and fame, they don't affect my brain. It's fucking all the same. Uh, I'm sick of hearing about these Insta names with Insta fame. Take a pic, sick, you lame. A quick fix.
От тільки що ви бачили, як я минут п'ять-сім витратив на заміну повідців. Тому що раз, два, три, три повідця. І я просто залишив в зацепі. Це жопа.
I'm hot, bitch, like a hot bitch, it's topless. And I got this, none of this radio pop shit. I drop this, turning back the clock to rock shit. I
Йдемо подивимося, що там наловили наші колеги. Ну, можу сказати вам про себе. Я кайфанув. Да, були пару моментів, пару втик... затупів, завтиків. Але загалом то я кайфанув. Нормально половив рибу. Однозначно це мій найкращий результат в історії. Вчора в мене було майже п'ять кілограмів, а сьогодні подивимося.
О.
Тепер швидше хочеш.
чотирнадцять сто сімдесят.
Тепер більше вірок.
Ваги такі.
чотирнадцять сто сімдесят. дванадцять чотириста.
Так, Сергієнко, три, е, друга.
Голо.
Я візьму.
Короче, мою вагу всю зону.
Андрій Добровольський.
Добре. десять кілограм, нуль сімдесят грамів.
От що ти забрав мої на мої
тринадцять нуль сім.
десять двісті сорок.
десять двісті сорок.
А ти така сюди.
Влад Гапчук.
дванадцять шістсот двадцять.
дванадцять шістсот двадцять. Так, ну що, зараз будемо зважувати самого головного фідеріста. Мене.
Промежуток должен быть. Давай, давай, пошли, пошли, пошли. Давай, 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 давай. І опа! Перші змагання у хлопця. Він готувався до найкращої рибалки у світі. Давай, давай, висипаємо.
Я думаю, у Валіка там буде за двадцятку точно.
Ну, Тасян. Зона Б, перший сектор. Перше місце поки що. Камера, мотор, почали. ноль, ноль. Все, це більше, ніж вчора.
Да, на два кілограми даже.
шість кілограм сто сімдесят грамів.
Олексій. Перше місце, перші фідерні
Уху!
Поки що перший.
змагання.
Да.
Да, ти перший.
Впевнено, перше місце.
Ще десять метрів.
Зараз, зараз подивимось, скільки наловив мій сусід справа. А потім наступний буде дуже серйозний рибак, наш Іван Калініченко. Реально наловив сьогодні багато.
Скільки?
Яка вага?
вісім кілограм сто вісімдесят грамів.
Ні, ну йому будь ласка, він карпят, розумієш?
вісім сто вісімдесят.
О, да, він гарно.
Та ти шо?
Наловив красава.
Перша двадцяточка прийшла.
Блять, лови!
Ловіть быстрее.
Похудала.
Сто процентів.
Що вона багнюки набрала.
Перша двадцятка риба.
А ну дивимося вагу.
двадцять три.
Ой, гарно.
Двадцять три, сорок, три, чотири.
двадцять три кілограма чотириста грамів.
Гарно, гарно.
Бодя!
Все, наступний у нас Пугач зараз буде.
Бодя! Де ти?
Він сховався вже в рейндж-ровер.
Достає його Орлик, бо Льоха сьогодні зважує.
Тільки не розсипай, Льох.
Давай, давай.
Акуратно. Я говорю, двадцять п'ять плюс.
Новий рекорд.
Да, я не помню двадцять шість тут.
На.
Треба було другий сюди вже ставити.
Не помню.
двадцять шість кілограм двісті грамів.
Уху! Тепер наша Олена.
вісімнадцять кілограм сто тридцять грамів.
вісімнадцять сто тридцять. І тепер Орлик. Орлик Валентин.
двадцять шість кілограм сімсот вісімдесят грамів.
Орлик, походу, перший. Ну що, ось так минув перший тур. Збираємо манатки. Їдемо додому готуватись до завтра. Погнали!
Самий топовий контент був, ви дивіться, приходимо, значить, на е, рибалочку, зимня рибалка з льоду, да? Беремо з собою пару топориків, пілочку якусь там, ножичок, і прямо з льоду вирубаємо чарки, отак от розставили, розлили, і отак от дзинь, дзинь, бам. Страшний. Спеціаліст.
І зразу в лунку.
Отже так, сектор маю я п'ятнадцятий.
Олексій все случайно зачепив.
В смислі случайно? В цілому все йде чудово. Краще, ніж минулий раз. Краще, ніж вчора. Коротше, відбулось те, чого я боявся більше за все. У мене відстріл, і я завтикав третю удочку. Пішли мої перші фідерні змагання. Результат адекватний, мені все подобається.